Хтось відпочиває в таку погоду, хтось в окопах сидить і мокне, а хтось збирає ось таке чудо. Це, звісно, що то з чим-то. Ні, ну ви подивіться. Конструкція. Вихлопна труба. Бак. Ручки, ручки, кстати, такі, як мотоцикл. Коли прийдуть, запитають, чи зберете ви ще одного такого, ми дуже сильно подумаємо над цим. Ну, а поки ви ставте лайки і підписуйтесь. І пишіть, як називався перший мотоцикл в історії. Був схожий дуже на оцей. Чи правда?